Всім привіт! Хочу продовжити тему про ціну на обігові пам'ятні монети номіналом десять гривень ТРО. ен бе у випустив десятигривневі монети, присвячені територіальній обороні, і їхній тираж становить десять мільйонів штук. Вони є пам'ятними обіговими монетами. Але якийсь чоловік виклав таке відео у TikTok.
Смотрите, покупаю такую монету. Самое главное, чтобы было вот именно десять гривен. Вот десять гривен, вот сзади должно быть вот так вот. Вот так вот именно, ребят. десять тысяч гривен даю за такую монету. десять тысяч.
Натрапивши на таке відео, люди дійсно подумали, що ця монета стільки коштує. Ті, хто отримав в магазинах решту такими монетами, почали продавати їх на о ел ікс, і зараз я покажу, за якими цінами. Так, перше оголошення. Оголошення. Монета десять гривень ТРО ЗСУ, ціна дві тисячі гривень, а, тисяча п'ятсот гривень. Так, подивимося, що в описі. Продам унікальну монету десять гривень. Готові до спротиву Сили територіальної оборони ЗСУ. Ціна, ціна три тисячі гривень. Реальному покупцю торг. М-м, ну, щось таке. Дороговато. Як за десять гривень. Йдемо далі. Ох. Монета десять гривень, сили ТРО ЗСУ п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Так, монета колекційна десять гривень ЗСУ. Дали здачу в магазині, вирішив продати, бо не колекціоную. М, да, трошки дороговато. п'ять тисяч за монету на здачу. Ось лот в шість тисяч п'ятсот гривень. Так, що людина нам напише? Рідка, рідкісна монета ТРО десять гривень. Торг. Торг. Навіть є торг. Це дуже круто, що є торг. Можна збити до десяти гривень. Якщо повезе, звичайно.
Ну, два, два тижні назад тут ціни були просто космос. Від десяти тисяч вище. О, десять тисяч гривень ціна. Так, заходимо. Тут монетка ТРО. Так, увага, рідкісна монета десять гривень ТРО ЗСУ. Монета в ідеальному стані. десять тисяч гривень. Опис. Монети з самого банку. Ого, це круто. Дуже гарні на пам'ять. Продам монету за десять тисяч гривень. Ціна договірна. З приводу покупки телефонувати. Ну, телефонувати ми не будемо. Але на днях я писав продавцям, але вони не відписували чогось. Не знаю. От. Знову монета за десять тисяч. Ох. Ох, ох, ох. Колекційна монета ТРО десять тисяч гривень. Договірна. Монета номіналом десять гривень дві тисячі двадцять другого року. Тероборона. Стан ідеальний. В наявності три штуки.
Ось такі ціни на о ел ікс. Найцікавіше те, що такі монети коштують свого номіналу у десять гривень. Але якщо монета буде у стані пруф, то колекціонери куплять її трішки дорожче. Ну або вам повезе і ви знайдете монету з рідкісним браком, тоді монета буде дорога. Нещодавно я купив монету в ролику за ціною п'ятсот шістдесят гривень. В ролику є сорок монет. По суті, ми платимо за голографічний елемент захисту, який є на кожному ролику. Тираж таких роликів становить дванадцять тисяч п'ятсот штук. Рахуються вони як сувенірна продукція, але монети в ньому такі ж самі, як і в обігу. До речі, зараз можна купити такі ролики, вони є в банках партнерів ен бе у. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей!